Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
Цей об'єкт був засекречений, ця точка добра не була так широмасштабно відома.
Родовище Добрянське унікальне в Україні. І таких в світі майже немає.
Вибори починалися, літій починали добувати. Вибори закінчувалися, літій переставав якби существувати.
Видобувати літій планують у Добровеличківській громаді Кіровоградщини. Після того, як проведуть конкурс на розробку родовища, який нині готують, розповів Суспільному голова громади Володимир Осієвський. Попит на літій у світі зростає, як і ціна, яка нині є 24 тисячі доларів за тонну. Літій використовують для виробництва акумуляторів для смартфонів, ноутбуків і електроавтомобілів у аерокосмічній, ядерній і хімічній промисловості. Про плани і перспективи видобутку літію на Кіровоградщині і що від них очікують жителі громади у спеціальному репортажі Суспільного. Дорога до родовища літієвих руд у Добровеличківській громаді Кіровоградської області лежить між полів кукурудзи, пшениці і соняшнику. Поклади літієвої руди під цими полями на ділянці понад 1700 гектарів, показує голова громади Володимир Осієвський.
Це літієве родовище називається «Точка добра». В радянські часи були зроблені георозвідувальні роботи, але по цей час цей об'єкт був засекречений, і тому ця точка добра не була так широмасштабно відома, як уже на сьогоднішній день. І на сайту економіки, і на сайту служби екології та надр про це вже відомо, і наша точка є першою у списку в тій угоді між двома державами, це між нашою ненькою Україною та Сполученими Штатами Америки.
Про те, що в уряді працюють над підготовкою конкурсу на розробку родовища літію «Добра» у Кіровоградській області, 17 червня повідомила міністерка економіки Юлія Свириденко. За її словами, до літію є інтерес приватних компаній, і розробка родовища може стати першим проєктом в межах спільного інвестування з Сполученими Штатами Америки. Нагадаю, угоду про створення інвестиційного фонду відбудови та партнерство у сфері критичних корисних копалин Україна і США підписали в ніч на 1 травня. За умовами угоди про надра, яка стосується 57 мінералів, фонд є спільною ініціативою двох держав з рівним розподілом участі 50 на 50. Гроші фонду інвестуватимуться виключно в Україну, у видобуток корисних копалин, нафту, газ, інфраструктурні і переробні проєкти. При цьому повний контроль над надрами і право призначати умови виконання національних ресурсів залишається за Україною.
На запити Суспільного до Міністерства економіки і Державної служби надр і геології щодо роботи по підготовці до конкурсу на розробку родовища літію «Добра», які ми відправили 23 і 25 червня, відповідей на момент виходу матеріалу в ефір не отримали. У селі Тернове Добровеличківської громади, яке розташоване поблизу родовища літієвих руд, про плани уряду чули, каже Раїса Сирбу.
У мене хазяйство, в мене свої проблеми. Мені те, що будуть добувати, мені. Нічого я не жду від цього.
Якщо у громаді видобуватимуть літій, у селі гірше не стане, вважає Михайло Сирбу.
Та років, мабуть, 15. Так, вдома собі телята, корови, здаємо молоко і так. Раніше ще по стройках можна було по людях, то там, то там, то там. Як отак стоїть усе, то краще було б, щоб щось будувалося і щось двигалося в хорошу сторону.
Поклади літію у Добровеличківській громаді виявили у 90-х роках під час геологічної розвідки на пошук золота, алмазів і урану, розповів голова Ради старійшин області Микола Сухомлин. Він тоді обіймав посаду першого заступника голови облвиконкому.
47-ма геологічна експедиція з 1991 року по 2001 рік, 10 років, проводила пошукові роботи у Добровеличковському районі. 10 років ми бурили свердловини, подавали ми всі ці керни, що видобували геологи, вилучали із-під землі, ми відправляли в лабораторію, і лабораторія нам давала аналізи, який вміст рідкоземельних елементів там. І, зокрема, літія було десь порядка 0,9, 1,1, 1,2 і максимум 1,4 грама на тонну руди.
Це багато чи мало?
Це середній такий показник.
Каже, руди ділянки Добра особливі, тому що окрім літію містять інші рідкісноземельні елементи.
Родовище Добрянське унікальне в Україні. І таких в світі майже немає. Разом із літієм ми стали знаходити і родопрояви інших рідкоземельних елементів, які, ну, по-перше, скандій, телур, ніобій, берилій, прояви титана були і урана трошки. Тантал – це наша оборонна промисловість в металургії, при отриманні сплавів і при отриманні медичного разного обладнання.
У Кіровоградській області містяться найбільші поклади літію у Європі, але щоб визначити, які саме, треба додаткові дослідження, розповіла докторка геологічних наук Інституту Національної академії наук Олена Ремезова.
Це все потребує уточнення, тому що там були ці Запаси вивчені недостатньо, як на той момент, і тому, як і для більшості родовищ, стоїть питання уточнити і саму геологічну будову, і, відповідно, правильно порахувати ці запаси за міжнародними категоріями.
Говорить, після проведення конкурсу одним з етапів перед розробкою родовища є вивчення впливу на довкілля майбутнього видобутку руди, щоб жителі громади розуміли ризики, один з яких, наприклад, зменшення кількості води.
А, холодненької водички. Ой, хороша водичка.
Воду жителі села Тернове споживають зі свердловин і колодязів.
Вода нормально, керничка ось та води хватає. Ну як життя, роботи немає такої, щоб раніше робота хоч якась була, а зараз так кусочок землі та так і робимо то. Ну, як людей мало, роботи ж нема, та людей немає.
Розробка літієвого родовища сприятиме тому, що в селі залишатимуться люди, вважає місцевий житель Іван Кульчицький. Розмірковує і про ризики.
Чи дороги в нас будуть, чи вода в нас буде. О, ну, надіємося на лучше. З тією обстановкою, що у нас зараз у державі, ми за екологію, що ми можемо балакати за екологію, якщо нас б'ють і не знаємо, чим б'ють? Яка може бути екологія? Чи ми од літію погана екологія? Будуть видобувати, будемо бачити.
У селі Тернове нині проживають 150 людей. 15 років тому було втричі більше, розповідає Анатолій Драпак. Він тоді очолював сільську раду.
Вибори починалися, літій починали добувати. Вибори закінчувалися, літій переставав якби существувати. Дорога, щоб відповідно була, щоб та сама школа, щоб дітки мали куди ходити, садик, щоб працював. На сьогоднішній день у нас шестеро дітей, які ходять у садик і в школу.
Перед розробкою родовища проводитимуть низку експертиз, пояснив голова ради старійшин області.
Перше завдання перед вченими, перед хіміками, перед технологами, яку схему запропонувати для вилучення, тому іноземні інвестори, яких ми залучаємо, де ми пропагуємо ці всі родовища, зададуть нам це питання, технологія. Ми на нього поки відповіді, мені здається, не маємо. Як ми кажемо, по екології треба проводити дуже ретельну експертну оцінку, дуже уважно вислуховувати те, що будуть проєктувати і пропонувати інвестори.
У Добровеличківській громаді на початок розробки родовища чекають, каже голова.
Дана шахта була зареєстрована саме в нашій території, щоб усі податки, які відповідно розмежовуються на державному рівні, вони надходили в нашу громаду, щоб це був замкнутий цикл виробництва. Тобто не просто в нас взяли руду, вивезли через залізну колію, а щоб її тут переробили, тут у кінцевий продукт, і отримали кінцевий результат.
Це знову ж таки робочі місця, інфраструктура.
Родовище літієвих руд «Добра» – перше, але не єдине, яке зацікавить міжнародних інвесторів, вважає голова Ради старійшин.
Секрет в тому, що Кіровоградська область знаходиться на території українського кристалічного щита. А український кристалічний щит має в своєму середовищі майже всю систему, періодичну систему Менделєєва.
За даними голови Ради старійшин області, на території Кіровоградщини є 339 родовищ корисних копалин. Розробляються третина, решта – законсервовані, нерозвідані або з непідтвердженими запасами корисних копалин. Антоніна Крейтор, Олександр Касьяненко, Анатолій Басистий, Яна Боржак, Ярослав Безущенко, Суспільне, Кропивницький.